Якщо ви шукаєте принтер для малого чи середнього офісу, який ідеально поєднує швидкість та якість, то Epson WorkForce Pro W F C п'ятдесят три дев'яносто – ваш варіант. Ця модель друкує зі швидкістю двадцять п'ять сторінок за хвилину, а перша сторінка виходить миттєво. Двосторонній друк, звичайно, є, і він ще автоматичний. Формат друку А чотири. Роздільна здатність сягає чотири тисячі вісімсот на тисячу двісті ді пі ай. Мінімальний розмір краплі чотири піколітри. Модель витривала, максимум сімдесят п'ять тисяч сторінок на місяць. Однак, щоб уникнути перевантаження, виробник рекомендує не виходити за межі п'ять тисяч сторінок. Лоток для паперу розташований знизу і вміщує двісті п'ятдесят аркушів. Але якщо у вас справжня паперова імперія, можете додати лотки до тисячі п'ятисот аркушів. Для щільного паперу передбачено окреме рішення. Щодо підключень ю ес бі, Ethernet, Wi-Fi, Wi-Fi Direct – варіантів безліч. Для мобільних користувачів є можливість друку зі смартфона. Є ще й додатковий бонус. Цю модель можна зробити безчіповою і встановити ес бе пе че. Ідеально для тих, хто друкує без перерв. Зовні апарат трохи громісткий, але це лише натяк, що він створений для серйозної роботи. На передній панелі розташований кольоровий екран, який спрощує управління. W F C п'ятдесят три дев'яносто – це не просто пристрій, а справжній командний гравець, який стане найкращим вибором для офісу. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.